Выскакивали, кто спал, кто не спал, кто в пижаме, все повыскакивали сюда. Ну и потом начали пожарные, начали тушить, все, посмотрели, окна выбитые, в людей э, балконы развороченные, все это.
Ми розмістили оголошення, збираємо мешканців. А, ну і будемо в подальшому вирішувати. З завтрашнього дня, я так думаю, ми зараз цій квартирі допоможемо. Ми що могли, прибудинкову прибрали. Зараз допоможемо квартирі, хоч трошки позабиваємо вікна, бо буде злива. А, і завтра будемо всі пошкоджені квартири обходити, складати акти.
От що б ви росіянам сказали, які кажуть, що ніхто ж не обстрілює? Вони ж кажуть, що ніхто не обстрілює.
Надо їм на парад, щоб вони парад зробили, і на парад гарненько їх феєрверком спустити.
Тільки повиходили буквально, тільки навіть не вспів, не встигли вийти в коридор. Другий цей взрыв якраз, оцей прильот сюди. Ну і все, блін.
А машина у вас давно?
І волною. Да, та недавно цей на інвалідності отримав тільки ось виплату. Думав на ній працювати, хоч якісь кошти собі заробляти, бо я інвалід другої групи після війни. Мене поранене серйозне. І з ногами там біда. І якраз знайшов цю, ну, машину якраз на автоматі, щоб ліва нога мене поранена, щоб праву не задійствувати, хоча б щоб якийсь заробіток був, там підтаксовувати. Думав, ну ж хоча б щоб якось сім'ю приносив, бо на одній пенсії особо не виживеш.
Що вчора зранку поїхали десь, а так.
А скільки діток був?
Троє в останньому місяці.
А в цій оселі хтось був, коли був приліт?
Вчора. Тут, тут ми були, бабуся вісімдесятирічну. Добре винесли через вікно хлопці. Сусіди поприбігали та помогли витягнути.
А ви де були якраз?
Також тут прикрило все, потолок, вікна, все на постіль. Не встигли стати. Чоловіка в двері заклинило в туалеті, єлі витягнули його, вибили оттуда.